Вперед, вперед, мій перший раз на цій мапі. Рейтинг 2К. Ну що, подивимось, на що я здатний. Так, нормально, перший дискваліфікований. Чисто на шару його взяли. Блін, я реально <laughs> навіть не знаю, куди тут йти, що дивитись. Так, там хтось стріляється.
Two donut, push A.
Уже не стріляється. Донут, пушей, це де? Покажіть мені пальцем, я...
Two donut, two donut.
О, там ще хтось був. Стоять. Ща я з тобою розберусь. Далеко не відходь. Та, блін, треба сміливості набратись.
Ніхуя собі, блядь.
Я так граю, нібито у мене багаторічний досвід у цій грі, і я взагалі кіберспортсмен.
Be careful, just don't push, don't push to B, don't push to B, I'm planting B. So you can boom back.
А по факту тільки зайшов перший раз на цю мапу і взагалі дупля не ріжу, де що знаходиться. Ой, давайте вперед, не зупиняємось, кидайте все, що у вас є. Дими, флешки, хаєшки, нас нічого сьогодні не зупинить. Ми займаємо впевнено плен.
Ja pierdolę. Znowu poniedziałek. Znowu trzeba iść do jebanej roboty.
Блін, треба виробити оцього от на форесті, він якийсь агресивний. Так, з цим розібрались, тепер лишається, по ідеї, kitchen є. І short має бути. Так, short. Все, short, ти там тихо будь. Ми тут plant займаємо. Так, а ти що? Мультиків передивився чи як? В дим пушити. Я бачу, ти не один такий, хто думає, що він повірив в себе. Ну все, чотирьох забрали, давайте ще п'ятого і буде взагалі ідеально. А, все, я поняв, де він, він, напевно, вот там от. Ну, походу, п'ятого не світить. Ну, нічого страшного, мені так теж подобається. Let's go B. Тільки я щось вас не розумію. Сказали B, йдуть на А, у вас величезні стратегії і перспективні плани. Окей, тоді я з вами. Ну зараз 100% буде хтось пушити апси, так що в теорії треба розміняти нашого... Блін. Я планував розміняти одного тімейта, а не двох. Ну, як вийшло, так вийшло. Зато калаш підібрав. Все, вперед, нас нічого сьогодні не зупинить. Тільки я тут дим дам, спробую вийти. У мене є... Ти, блін, звідки ти от взявся? Такий сміливий, біжить кудись. Навіть по сторонам не дивиться. Тебе що, дорогу в дитинстві переходити не вчили? Один в два. Один в один. Ти, блін, останнього ще виробити і взагалі красиво буде. Хоба! Fake plant. Повівся.
Тримай жирафу, дівчинко.
Я хлопчик.
Правильно, ніколи не здавайся.
А, у мене якесь дуже сильне дежавю. Нормально. Оце так headshot. Headshot, я як Ашот сказав, це... Блін, другий раз не вийшло так зробити. Ну нічого, я зараз підберу якийсь дроп, дробовик, наприклад. І як засідю комусь в голову. Так і було заплановано. Ух, тепер ще останнього треба якось розвести. Або з ним зустрітися один на один.
Наприклад, отут от. Непогано, мені подобається. Блін, понакидували тут димів, вогнів. Це що вам, майські свята чи що? Вони були місяць назад. Шашликів сьогодні не отримаєш. А ти ж тут не один був, мені здається, T-spawn, ага. А де він? Я чую його запах страху, тільки. А, справа будеш. Дароу, тож шашлики не отримаєш сьогодні. Все, берем калаш і вперед. У мене є величезні амбіції і плани на цей раунд, тільки я от не знаю, куди мені йти. Піду на А. Тут уже є наш teammate, в теорії він розчистив все, так що нам просто зайти, поставить і втікти. Так, блін, там уже хтось намалювався, треба його якось уговорить. Ніндзя стрибок. Нормальні в тебе флешки, братан, тільки щось вони не працюють. Так, все, один на один, бомбу ставимо, last CT. Ну, тепер його ожидати або з CT, або з шорта, ну я і туди, і туди всяку фігню повідкидаю, і буду його ждать. Так, я відчуваю його запах, він зараз піде з шорта. Дароу! Так, ладно, ви йдіть вперед, а я буду кришувати нам спину, тут 100% хтось зараз з'явиться. Ну, от як я і казав, перший дискваліфікований, ви там, головне, пачку поставте, а я от з його другом розберусь, який нам в спину вирішив зайти. Блін, що то він якийсь агресивний, і пачку у вас не вийшло поставити. Ну, зато у мене все виходить. Ну, нормально. Бляха, я реально не знаю, що мені робити. Беру пачку і. Ну, це було дуже тупо, я погоджуюсь. От в оці от мої муви. І ми просрали раунд. Potato moment. Ну да, вам просто везе, от і все. Ви навіть дими ніякі не розкидуєте, а мені ще щось розказуєте. Щас я наберу всю силу і потужність в свої ягодиці і покажу вам, як треба брати раунди. Тільки щас я з паласом розберуся, то там якийсь агресивний контртерорист. А от і ти. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ладно, накидаємо флешку і вперед, вперед, головне не... Бляха-муха, що то не получилось. Я, короче, не гордий, я піду обійду, я от біжу на мід, да-да, я біжу на мід. Розведу щас когось, хто повірив в мої 300 IQ муви. От тебе, наприклад. Що ви там написуєте? Ви бачите, що у мене і так все непогано виходить. А картошка при цьому я. Так, самий тактичний гравець цієї команди заходить в спину нашим опонентам. Тут є хтось? Та ну, має ж бути. Нормально, нормально. Так, а що то твої друзі не хочуть так швидко віддаватись. Ну нічого, ми зараз з ними станцюємо. Ти чо такий неуловимий та бляха-муха? А, все-таки зловив. Ще би друга твого зловити. Да, якось так. Доволі дешево, але мені подобається. Спина, спина, спина! Ладно, все окей, не парся. Щас я ще з тими розберусь.
Дякую. Давай, давай, вперед, вперед, Супра. Я тобі щас ще хаєшкою поможу. Блять, таки знав, що така хуйня буде. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Не пропущу ні одну терористську душу. Ну я ж тебе знаю, я зараз тільки зі скопа вийду, і ти знову вилізеш. Та бляха, як сюди залізти? Та все, не кричи, не кричи, я розібрався, щас хаєшку дам. Ну все, накидуємо дим і виходимо на А, чого ви боїтесь та? Вперед, вперед! Я нічого не боюсь. Пум-пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Sorry.
А що воно зеленим, жовтим, бля, <laughs> червоним? Та ти, бляха, серйозно, так? Інші місця були зайняті. Так, признавайтесь, товариші терористи, хто зламав телевізор, він нам надзвичайно важливий. Ага, походу ти зламав. Ну, не переживай, подивишся його в наступному раунді, якщо не зламаєш. Заходимо впевнено та сміливо, я думаю, на кухні хтось має бути 100%. Наприклад, ти. Доброго дня. Ти що, друга з собою привів? Що ви там разом на кухні робили? Куховарили чи що? Та ну! Втрьох борщ фігачили. І не позвали. Все, ми мільйон раз це робили, мільйон раз практикували. Давай, диня, вперед, вперед, курицю ти зря, конечно, порізав, але нічого страшного. Ти, блін, ще й стопиш мене. Ах, щиро тобі дякую, я і без тебе розберусь. От показую, як це робиться. Та ну. Я до кінця не вірив, що це спрацює, але походу спрацювало. Та чо ти ореш, істеричка? Це робиться зовсім по-іншому. Ну от, наприклад, ось так от це робиться. Ну і все, last banana. У мене є чудова, геніальна стратегія, як його можна забрати. Блін, я не розумію, от чого ти так трусишся, як холодець в холодильнику? Заспокойся, не рипайся, зараз ми його просто почекаємо і все. Вчись, поки я живий. Такої криси у своєму житті ти ніколи не бачив. Я навіть потужніший за Сплінтера.
Poczekaj, kurwa, ratatuj, poczekaj! Ratatuj, kurwa, ratatuj, chodź!
Рам-прям, під балконом хтось був, треба з ним розібратись, не получилось, що та. Та йомаю, що то вас так. 1 в 4, клас. Ладно, ми будемо грати максимально обережно. Блін, ще й з вікна прилітає.
Ах, ти чо такий живучий? А чо я такий живучий? А ти та куди біжиш? Ну все, вони будуть думати, що я пішов на А, хай там і сидять, а я поки на Б піду. Ну добре, 20 секунд, пачку я приніс, якщо її поставлю, вже на цьому молодець. Парам, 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 парам. Парарам.
Офигеть.
Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Для вас є одна цікава і приємна новина. Ви можете виграти на халяву 299 гривень, якщо залишите будь-який рандомний коментар, поставите лайк та підпишетесь на канал. Це дуже важливо, адже це буде така, знаєте, активність, а мені активність зараз якраз потрібна, щоб розвивати цей YouTube канал. Та й в цілому, якщо вам подобаються подібні відео, то дайте про це знати. Я побачу фідбек і, можливо, почну записувати та монтувати відео частіше. Ай, ну ви зрозуміли. Все, гарного вам дня, не забувайте залишати коментарі і бувайте здорові, розчісуйте брові, цілую в плечі і до встречі. Бувайте!